Привіт! Мене звати Павлюк Юрій. Я народився та виріс у затишному містечку Ратне. Вже дев'ять класів навчаюся у ліцеї номер один. Мій шлях як ведучого розпочався несподівано з дванадцяти балів за декламацію поезії Тараса Шевченка. Саме в цей день вчителька української літератури помітила мої здібності до ораторського мистецтва і запропонувала взяти участь у конкурсі, який проходив у стінах рідної школи. Проте він став для мене справжнім викликом. Після цього я був ведучим і на інших заходах: відкриття у нашій школі класу безпеки, День української мови та писемності. Проте найпам'ятнішим святом для мене став останній дзвоник. Масштабна подія з великою кількістю глядачів, захопливим танцем випускників і врученням нагород за спортивні та наукові досягнення. Та ведення заходів не єдине моє захоплення. Звісно, на першому місці в мене завжди навчання, та у вільний час я займаюся електронікою. Я створюю різноманітні прилади від дронів для розваг до дійсно корисних пристроїв, як автоматичне вимкнення світла в кімнаті та технологій покриття металом будь-яких предметів. Також вже три роки я займаюся волейболом. Спорт допоміг мені не тільки зміцнити характер, а й завести нові знайомства. Разом зі своєю командою я вже неодноразово займав призові місця на обласному та районних рівнях. Моя найбільша мрія – зустріти день нашої перемоги. А в житті я прагну здобути глибокі знання в галузі інженерії і стати корисним для своєї держави. Через три роки я бачу себе успішним студентом, який створює власне майбутнє і майбутнє нашої країни.